Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми з вами розглянемо центральну партію сьомого туру великої жіночої швейцарки, що продовжується на острові Мен. Чорними в цій партії грала видатна українська шахістка, міжнародний гросмейстер, поточний лідер цього змагання Анна Музичук. Її суперницею була дуже небезпечна російська шахістка, також міжнародний гросмейстер Олександра Горячкіна. Як ми бачимо, програма ChessBase поряд з Олександрою Горячкіною поставила ось такий досить нейтральний прапор. Ну а стосовно федерації, тут прочерк. Не будемо коментувати ці моменти, оскільки ми з вами тут зібралися для того, щоб розібрати партію. А партія дійсно дуже цікава і важлива в спортивному значенні, оскільки, як я вже сказав, Анна Музичук перед цим поєдинком була одноосібною лідеркою змагання. У неї було 5 очок з 6, а Олександри Горячкіної на півочка менше. Тому, граючи чорними, Анні Музичук передусім треба було стримати бойовий потенціал суперниці, і подивимось, чи вдалося це їй зробити. Е4 зіграла Горячкіна, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. А6 грає Анна, після слона 4, кінь F6, 2 нулі і слон С5. В теорії дебютів цей варіант називається захистом Меллера. Найбільш принциповим в цій ситуації є хід С3, щоб побудувати міцний пішаковий центр, вчасно просунувши пішака на d4. Також час від часу застосовують добре відому тимчасову жертву фігури кінь б'є Е5, кінь б'є Е5, d4. Однак Горячкіна зіграла менш активно, просто поставила пішака на d3. Навряд чи, обираючи такий варіант розвитку, білі можуть сподіватися на отримання великої дебютної переваги. D6 грає українка, H3, B5, слон B3, кінь А5 і, як ми бачимо, Анні вдається все ж, врешті-решт, розміняти свого коня на потужного іспанського білопольного слона суперниці. Кінь c3 грає Олександра, h6, кінь Е2, 2 нулі, кінь G3. Відомий маневр ферзового коня на королівський фланг, тура Е8 грають чорні, слон d2 і ось на кінець розмін на b3. D5 грає Анна Музичук, після ферзь Е2, слон b7, посилюючи тиск на центр, тура FD1 і ферзь d7. Зараз білі могли зіграти c2, c4, для того, щоб прояснити ситуацію в центрі, але Горячкіна робить хід кінь h2, і тут українка міняється на e4. Цікавий момент. Чорні могли виграти пішака, забираючи конем на e4. Після кінь б'є e4, ферзь c6, звісно, конем відходити не можна, оскільки буде мат на g2.
А захистити його пішаком F не вдається, він зв'язаний. Тому треба грати тура Е1, але тут F5, кінь F1. Чорним не треба брати ферзем, оскільки після взяття слон б'є Е4, білі грають кінь G3, і треба чорним повертати пішака, причому не в найкращій для себе редакції, оскільки якщо забрати на c2, то буде тура АЦ1 і втрачається фігура. Тому краще все ж забрати тут відразу пішаком, однак білі грають слон Е3 і, наприклад, слон Е7. Ось така виникала позиція, на яку йшла Олександра Горячкіна. Скоріш за все, вона вважала, що врешті-решт зуміє відвоювати пішака, а в такому випадку саме її пішакова структура стане кращою. Комп'ютер цілком згодний з тим, що тут у чорних не дуже то й велика перевага. Тим і пояснюється рішення Анни Музичук не йти на цей варіант. Українка зіграла ферзь c6, і тут у білих хід тура Е1. Звісно, якщо тепер забрати конем на Е4, то білі заберуть не конем з переходом в попередній варіант, а ферзем. І виявляється, що чорні просто програють фігуру. Тому тура АД8 зіграла Анна, білі пішли Б4, слон Д4, виманюючи пішака на С3, і слон Б6. Тура АД1, А5, розмін на цьому полі, і білі грають кінь G4. Відбувається розмін, білі беруть пішаком. І після слон С8 можна було просунути пішака на G5, але там особливої переваги у білих не було. Тому кінь F5, ось такий іспанський маневр вже закінчено. Однак Анна Музичук знищує коня, забираючи слоном. Після ЕФ F6, слон Е3, слон Б6, і суперниці швиденько міняють фігури, залишаючи лише ферзів та королів. Відбувається розмін на b6, взяття на d8, тура d1 і перехід до абсолютно рівного ферзового закінчення. Чорні грають ферзь Е4, шах, ферзь С4. Переходити в пішакове закінчення з гіршою пішаковою структурою російська шахістка не стала. Тому пішла ферзь d1, захистивши пішака g4, король h7, f3. Позиція білих досить міцна, і Анна Музичук користується можливістю роздвоїти пішаки на ферзовому фланзі. b4 забираємо, ферзь б'є b4, ферзь e2, захищаючи на b2. Однак жодна з суперниць не може тут створити прохідного пішака, положення абсолютно рівне, тому після ферзь c5, король f1, ферзь c1 суперниці просто декілька разів повторили позицію і, пройшовши контроль, погодились на нічию. Ось такою вийшла ця досить принципова партія, в якій Анна Музичук зуміла виконати своє завдання і не дати потужній суперниці обійти себе в турнірній таблиці.
Анна Музичук тепер має 5,5 очок з 7, але там піджимають вже Рамішбабу Вайшалі та наддосвідчена Антуанетта Стефанова. Досить небезпечні суперниці, з якими, дуже ймовірно, Анна Музичук зустрінеться в наступних турах цього змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!